Привіт, діти! Сьогодні ми будемо розв'язувати задачі за малюнками. Ось перша. Чотири сірі зайчики сиділи під кущем. Прийшов у цю компанію один зайчисько ще. Скільки зайчиків усіх? Як нам полічити їх? Скільки зайчиків сиділо під кущем? 4. Скільки зайчиків прибігло? 1. Під кущем сиділо 4 зайчики. Прибіг ще один зайчик. Це нам відомо. Це умова задачі. Що нам невідомо? Скільки всього зайчиків? Скільки зайчиків стало? Це запитання задачі. Що треба зробити, щоб розв'язати задачу? Щоб розв'язати задачу, потрібно до числа 4 додати 1. Ця задача розв'язується дією додавання. 4 плюс 1. Скільки ж матимемо, якщо до числа 4 додамо 1? 4 плюс 1 дорівнює 5. Як треба відповісти на запитання задачі? Усього зайчиків стало 5. А тепер складемо задачу за другим малюнком. Чотири сірі зайчики сиділи під кущем. Один зайчисько геть пішов. Лишилось скільки ще? Розв'язання задачі проводиться аналогічно. Як треба відповісти на запитання задачі? Потрібно від 4 відняти 1. Скільки зайчиків залишилося під кущем? 4 мінус 1 дорівнює 3. 3 зайчики залишились під кущем. Давайте пригадаємо. Усі задачі мають умову і запитання. Умова – те, що відомо в задачі. А щоб відповісти на запитання задачі, її треба розв'язати, склавши вираз. Результат і буде відповіддю на запитання задачі. Які ви молодці! Ми правильно розв'язали подані задачі. До зустрічі, друзі!